Я, друзі, дуже велика фанатка Насті Каменських. NK, як вона та по-новому, по-модному так називається NK. Така от крута в нас. Наші вообще певицы, вони такі особенні, вони дуже красиві, голосисті, стильні, грудасті. І я от одна із моїх таких любимиць, це Настя Каменських, того що вона така особлива. Зараз в неї патріотизм зашкалює. От в неї шоу нове вийшло. «Я Україна». Патріотична, наша любима, наша дорога Україна. Дівочка дуже любить Україну. Дуже вона переживає за наших захисників, за нашу побіду, за нашу перемогу. Нашу перемогу виборює всіма частями тіла. Понімаєте? І ми так любимо Настю Каменських, ми всією сім'єю слухаємо і восхищаємось, і взагалі вона така, назва така, звісно, «Я Україна, я Україна». Ой, наплакались, наслухались. Звісно, дехто дорікає їй. Звісно, дехто дорікає, що вона і в Росію з тим Потапом їздила. І Потап зараз взагалі непонятно де, чи він в Іспанії, чи у Франції. Може, устриці їсть у Франції з цими ото закрученими такими равликами. То, може, дегустує, понімаєте, може, на якихось благодійних обідах виборює для України нашої нові дрони, понімаєте, на цих званих ужинах з жабячими лапками і з тими трюфелями всіми. Тоже в кожного своя боротьба вообще. От. Але вернемося до Насті Каменських. Їй дорікають, що вона і в Росію їздила, що вона і виступала там. І після війни виступала, після 14-го году. От я хочу сказати за себе. Я от була проституткою, понімаєте? І за щоку брала, і в два стволи мене їбало. Але зараз я вірна жінка, понімаєте? Трошки чоловік зі мною перемучився, бо зразу була всякі от хвороби були, понімаєте? Дівочки, які в темі, то ті понімають. Але зараз уже скільки років я вірна жена, понімаєте, було декілька заказів у мене, але то таке, то халтури, підробітки. Але я вірна жена, і мені батюшка в церкві сказав, що ви прямо як девственниця. Я кажу: «Да, душою девственниця». Так і Настя Каменських наших. Вона ж за Україну, понімаєте, вона, то, звісно, люди помиляються. Люди часто роблять неправильний вибір. У мене от сусідка пила довго, понімаєте, вона теж там і інцест був, і що хоче. От, але стала на свій на лад, понімаєте, на місце, працює. От. І чоловік то взагалі їхню дівочку, понімаєте, Ну, я думаю, ви розумієте, про що. Але вибачився, і вибачили, і живуть, і живемо дружно всі, понімаєте? Того не треба бути такими от, як вам сказати, такими от з нашим гумніцом українським. Є люди занадто українці, і от вони такі от, таке от виказують таке. От, а дівчинка, вона може в чомусь помилилась. Я теж помилялась. Але таке життя тоді було, понімаєте? І вона зараз, назва, мені подобається назва «Я Україна». З рушничком, з вишиваночками, патріотка для ветеранів наших. Дівочка співає. Окрім того, що красива дівочка, то ще й красиво співає, і ще й ветерани ті всі дивляться в ті записи такі, от таке от вона ото жопкою так крутить, крутить. За Україну, все за Україну нашу, за нашу рідну. Того треба пробачати. Якщо людина десь оступилась, кажуть, в тюрму їх всіх, в тюрму, на Росію. Треба понімати, треба вміти простить, як казала Мосейчук, як простить, як понять. І треба всіх понімати, і треба дружно жити вообще. І все. Отакі от діла. До встречі, друзі. До нових ярких імен нашого рідного українського шоу-бізнесу. А ті, хто повиїжджав, то ті, хто не слухає наших артистів, ті, хто не понімає, обсирає наших, Бог їм суддя.